Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді про останні події на українській залізниці і на початку е, назву головні теми огляду. Отже, на перший рейс нового поїзда Руська Варшава майже продали всі квитки. Укрзалізниця запроваджує в поїздах маршалів безпеки, і також поговоримо про інциденти на залізниці, і також про якість послуг. Нагадаю також про те, що триває збір коштів для українських військових. Зокрема, необхідно зібрати дев'яносто тисяч гривень на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Кошти збирають безпосередньо військовослужбовці. Хто хоче долучитися до цієї акції, всі реквізити для прорахування ваших донатів ви знайдете в описі відео. Отже, хочу розпочати цей огляд з відео, яке зняли очевидці в електричці Сянки Львів. Там група молодиків влаштувала боксерський ринг. У телеграм-каналі «Львівич» восьмого жовтня було розміщено відео, на якому видно, як кілька пасажирів гамселять один одного кулаками. У рукопашному бою брали участь п'ять-шість осіб. У коментарі до відеоролика говориться, що розбишаки перебували на підпитку. Бійку розняли інші пасажири та вивели кількох хуліганів у тамбур. Тим часом Укрзалізниця вирішила перейняти досвід цивільної авіації та запровадила маршалів безпеки у поїздах і на вокзалах. Такий таємний нагляд за пасажирами компанія обґрунтовує необхідністю попередження правопорушень. Цими днями Укрзалізниця заявила, що з вересня дві тисячі двадцять третього року запровадила супровід деяких рейсів так званими маршалами безпеки. Це працівники відомчої охорони Укрзалізниці, які подорожують потягами на рівні звичайних пасажирів та можуть перебувати на вокзалах. Перед нашими маршалами, які інкогніто знаходяться в поїздах та на вокзалах, стоїть завдання оцінити ризики та оперативно відреагувати на загрозу, яка може виникати під час подорожі пасажирів. Також це всі спеціально підготовлені фахівці, говориться у прес-релізі Укрзалізниці. Компанія спирається на досвід роботи маршалів безпеки на авіалініях у різних країнах, тому хоче застосувати цей безпековий формат на залізниці. Чи згодиться залізничникам безпековий досвід авіації? У літаках вести спостереження не зовсім складно, якщо станеться будь-який інцидент, маршал швидко зреагує на порушення. Чи можлива така швидка реакція агента на залізничному вокзалі або у поїзді? Питання риторичне. Мабуть, все буде залежати від обставин. У будь-якому випадку залізниці доведеться залучати до лав таємних агентів велику кількість людей, аби забезпечити ефективність цієї роботи. Тим часом, після появи новини про запровадження маршалів безпеки на залізниці, у соцмережах з'явилися коментарі з приводу законності їх діяльності.
Відомча воєнізована охорона Укрзалізниці діє на підставі відповідного положення та закону про охоронну діяльність. У нормах закону вказано, що персонал охорони виконує функції за обов'язкової наявності на його одязі ознак належності до відповідного суб'єкта охоронної діяльності. Тому залучення відомчої охорони Укрзалізниці до таємного стеження за безпекою вимагає певних роз'яснень, чи достатньо наявності службового посвідчення у агентів для виконання негласних дій з охорони порядку у поїздах і на вокзалах. Нагадаю, що раніше Укрзалізниця запровадила супровід патрулями відомчої охорони у дев'ятьох пасажирських поїздах. Наступна тема також має певне відношення до безпеки пасажирів, але цього разу мова піде про облаштування території вокзалів. тридцятого вересня у Кропивницькому на залізничному вокзалі травмувалася пасажирка унаслідок падіння на сходи, що ведуть до цокольного поверху. У темряві жінка не помітила спуск, що розміщений біля головного входу, і впала на сходи. Про інцидент написала у Фейсбуці Діана Карпова, родичка постраждалої жінки. За її словами, тридцятого вересня вона разом із бабусею Любов'ю Запасною йшли на посадку до поїзда. Біля центрального входу до приміщення залізничного вокзалу Кропивницького на той момент було відсутнє освітлення. Поруч біля входу до вокзалу є спуск до цокольного приміщення. У темряві Любов Запасна не помітила спуск зі сходами та впала вниз. Жінка одержала велику гематому на нозі, стегна, струс, розсічення губи і забій щелепи. Авторка допису зазначає, що на вокзалі немає не тільки медичного пункту, але й аптечки, тому вокзальні працівники дали тільки перекис водню, щоб обробити рану, і холод, щоб прикласти до забитих місць. Між тим, у соцмережі залишив коментар представник Укрзалізниці з проханням надати детальну інформацію про подію. Проте, за словами Діани Карпової, до цього часу вона не одержала ніякої допомоги від Укрзалізниці. До цього також варто додати, що всі пасажири, в яких є квиток на поїзд, застраховані. Якщо страховий випадок настав у поїзді або на вокзалі, то пасажир має право на виплату відшкодування. Для цього одразу необхідно скласти відповідний акт. І також додам, що Укрзалізниця з березня дві тисячі двадцять другого року отримала більше двох тисяч аптечок від міжнародних організацій. Їх повинні були розподілити між пасажирськими поїздами, і, по ідеї, частину аптечок потрібно було передати, мабуть, і вокзалам. Проте, як ми бачимо, на вокзалі Кропивницького аптечки не виявилося. І на завершення інформація щодо нового міжнародного маршруту, який має запрацювати цими днями. Отже, квитки на перший рейс Рава-Руська-Варшава майже розпродані. Станом на дванадцяте квітня У базі з продажу квитків залишилося лише кілька вільних місць. Нагадаю, що новий маршрут стартує п'ятнадцятого жовтня. Це буде третій міжнародний коридор для пасажирського сполучення між Україною та Польщею. Укрзалізниця раніше повідомляла, що рейс Рава-Руська-Варшава буде обслуговувати польський перевізник ес ка пе ел. Дизель-поїзд вміщує двісті, більше двохсот пасажирів та має місця першого та другого класу. Разом з цим до станції Рава-Руська курсуватиме регіональний дизель-поїзд Коломия-Львів-Рава-Руська. Таким чином пасажири зможуть здійснювати пересадку на варшавський поїзд. І, до речі, квитки на перший рейс цього поїзда, що відправиться п'ятнадцятого жовтня, також майже всі розпродані. Дякую всім глядачам, хто підтримує канал Залізні магістралі, надсилає донати, а також допомагає у просуванні цього ресурсу у мережі. Нагадаю, якщо ви хочете підтримати Залізні магістралі, це можна зробити звичайним способом, поставити вподобайку або залишити коментар. Також буду вдячний вам за підписку на канал, і також є функція спонсорування, і в описі відео розміщені реквізити для ваших донатів. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!